Доброго дня, шановні глядачі. Я хотів би сьогодні поговорити з вами про те, що відбувається в українському політикумі нині. Звісно, всі ми знаємо, що зараз відбуваються бойові дії, де війна, і український політикум, український парламентар мусить і зобов'язаний забезпечувати законодавчу перемогу України у цій війні з окупантом. І це абсолютно зрозуміла річ, і вона нікому не потребує жодних доказів, не потрібно когось переконувати в тому, яка головна роль українського політика нині, українського парламентаря, врешті-решт. Але тим не менше є значна кількість парламентарів, бо якщо є один, така як пані Безугла, яка бере на себе відповідальність критикувати не просто Збройні Сили України, не просто головнокомандувача Збройних сил України, не кожного військового, який стоїть на передку на нульовій позиції і захищає, і боронить спокій тих же самих парламентарів, які мають право зробити відповідні заяви. А вона виступила як рупор, властиво, засобів масової інформації ворога. Тому що її тексти, її слова були використані як зброя у боротьбі в інформаційному полі. Я не люблю поняття інформаційна війна. Війна буває тільки одна з гарячою зброєю, і вона зараз провадиться Україною на кордонах, на українських межах бойових дій, тобто на кордонах війни, бо Україна прагне вивести кордони війни на кордони української держави. І, властиво, це завдання найголовніше, яке виконує зараз Збройні Сили України. І критика, звісно, має місце в кожній демократичній державі. Інформація про те, що в який спосіб покращити, посилити, збільшити, забезпечити, допомогти перемозі, так, звичайно, це є необхідна складова навіть нинішньої української політики. Але тим не менше, давати використовувати себе як зброю проти України в інформаційному полі не має права жодна особа, тим паче народний депутат. І тут, властиво, багато хто в дискусіях намагався порівняти Арестовича і Безуглу. Бо, мовляв, вони і один, і другий, вони трансформують позицію адміністрації президента, чи тепер прийнято вважати Офісу президента, називати це нова назва, суть не змінилася, але назва нова, будемо вживати її. І тому Арестович – це колишня складова Офісу президента. Він зараз, не знаю, на пенсії, він звільнений, він висловлює свою думку, часто ворожу Україні думку, часто несумісну з логікою думку, але це приватна його думка. І можна, звичайно, вважати, що він має якийсь вплив на частину української влади, можна, але Безугла є частиною української влади. І це вона є народним депутатом. І народний депутат не може висловлювати приватну позицію у випадку інформації про те, в який спосіб українська армія планує оборонні дії. І тому вважаю, що необхідно тут не стільки виходити на кримінальну складову, не стільки виходити на поняття порушила Безугла закон чи ні, порушив парламентар закон чи ні, а треба вийти на позицію моральності, тому що не може український парламентар, неважно, абсолютно немає значення, до котрої фракції він належить, але коли тим паче цей депутат належить до владної фракції, давати зброю до рук, інформаційну зброю, до рук ворогів української держави. І тому тут потрібно робити висновки не миттєві, не забрати посаду, не робити петицію, не звертатися там до СБУ. Це все так, це може бути зроблено. Тут мають бути зроблені висновки кардинальні. Бо в чому полягає, що таке демократія в часи війни? Так, є певні обмеження, накладаються воєнним станом, спеціальними станами, тобто діють обмеження певних законів, все це зрозуміло. Але дискусія не знімається з порядку денного. Демократії завжди дискутують, навіть під час великих воєн. Тому дискусія ні, це те, що необхідно Україні. Ні не забороняти дискусію, ні не зводити цю дискусію до скандалу і до індивідуальних образ, і вишукування на опонентів якихось особистих вад, яких потім роздувати і розкручувати. Тут має бути концептуальна річ. В чому проблема зараз виявляється між владою і Збройними силами? В тому, що Збройні сили чудово розуміють слабкість позиції власної, бо українська військово-промислова комплекс, українська військова агломерація виробнича до цього часу не перейшла на військові рейки. До цього часу Україна є реципієнтом, споживачем повністю у всьому, від Найпростішого набою до найскладніших ракетних систем споживачами західних технологій, західної зброї. При цьому виробництво тільки зараз, тільки вчора почали говорити представники відповідних профільних міністерств про те, що так, ми також будемо вкладати певні кошти у виробництво набоїв, у виробництво амуніції, у виробництво артнабоїв, у виробництво всіх решта тих речей, які Україна давно могла виробляти. Так, різні причини були в тому, що вона не виробляла Україна цього раніше, 5-10 років тому. Це дискусія і розмови зараз просто не потрібні. Про це можна говорити вже після перемоги України. І, напевно, треба буде. І, напевно, будуть притягнуті до відповідальності ті особи, які з опущеними рукавами ставилися до розвитку українського військово-промислового комплексу. Але зараз потрібно розуміти, що розвиток військово-промислового комплексу – це захист, оборона і перемога України. І, властиво, на цьому має зосередитися і відповідне нардеп Безугла, і її комітет, в котрому вона є заступником голови, і вся Верховна Рада. Два завдання: законодавчо забезпечити вступ України до Європейського Союзу і НАТО, і забезпечити бюджет для українського ВПК такої величини, такого розміру і такої прецизії, щоб українська армія нарешті мала можливість перебути певні зриви поставок, які абсолютно імовірні, тому що влада змінюється, і може вона змінитися в Сполучених Штатах. Вона вже змінюється, наприклад, у дуже дружній Україні Голландії, тобто в Нідерландах. Невідомо, чи ця зміна в тих самих Нідерландах буде такою прикрою, як, наприклад, в Словаччині, але Словаччина вже вийшла із кола країн, які постачали Україні амуніцію і боєприпаси. Тому тут головним завданням усього безпекового спектру України, в тому числі і парламентського спектру, є забезпечення безпеки України, забезпечення безпеки України у виробництві зброї. Не в розмовах про те, що дала, підготувала армія якийсь план. Кожна армія готує план. Дайте нам всього і багато. Нам потрібно безмежна кількість набоїв, нам потрібні дуже великі ресурси живої сили, нам потрібні нові технології, нам потрібно це все забезпечити для того, щоб змінити карту бою. Це простий план. І цей план є інтернаціональним і міжнародним. Це план кожної армії і кожної війни. І тут закидати про те, що українські військові не мають такого плану, ну це, по-першому, безглуздо, бо він такий план завжди є. А по-другому, це Виливання води, до речі, великих об'ємів води на млин російської пропаганди. І, звісно, висновки влада мусить зробити. Тому що Безугла стала таким фактором, тут таким вже певним дисонансом української політики. Вона дисонує навіть в першу чергу з владою, тому що влада просто поставлена в ті умови, що безпека держави – це і безпека нинішньої влади, і запорука того, що ця влада буде нею збережена в подальшому, бо разом зі збереженням влади буде збереженням України, буде збережена їхня влада. І ось тому тут має бути не просто відмашка на реакцію Безуглої, тут має бути переглянуто концепція формування влади і владних наративів в Україні. Ну, взяти приклад з дружньої і не сусідньої, але близької для України і країни Ізраїль. Там створено воєнний кабінет. Чому Україна навіть не розглянула, українська влада не розглянула ідеї створення такого кабінету, залучити і опозицію, і нейтральні політичні сили, які навіть не увійшли у парламент, але вони є представниками значної кількості виборців, які нехай не проголосували сьогодні, але, можливо, проголосують завтра, зробити. Чим ширший політичний спектр буде воєнного кабінету, тим простіше буде перевести Україну на і українську економіку на воєнні рейки. До цього часу, на другому році війни, Україна надалі рухається цивільним шляхом. Просто подивитися звіти, які готують вже, ну, не мов би, прославляючи себе, свої профільні міністерства, міністри, які мають забезпечити обороноздатність України. Вони стверджують, що скоро, напевно, швидше за все, ми будемо виробляти артнабоїв більше. Ми вже нарешті вийдемо на виробництво, яке буде забезпечувати хоч на якийсь відсоток. Ми не кажемо там 50 чи 30, а кілька відсотків потреб української армії артнабоями чи набоями. До цього часу не виробляється, Україна не виробляє навіть найпростіших речей. Ну, ті речі, які, наприклад, французький мисливець робить вдома. Всі ці набої для, не знаю, Калашникова, для будь-яких інших, будь-якої іншої автоматичної зброї, наприклад, і український спортсмен, і французький спортсмен, для того, щоб перемогти на змаганнях, вони самі виготовляють ці набої вдома, і капсулі, і гільзи, все це робиться і відливається куля в домашніх умовах. Ну, про що говорити тоді Україні, яка воює з страшним і великим ворогом, який має безмежні ресурси? То тут Україна, звісно, не потрібно брати приклад з того ж самого Ізраїля, який під носом тодішньої британської окупаційної влади забезпечив виробництво набоїв для власної зброї.
Тут потрібно тільки захотіти. Україна має не ховатися від авіаційних атак, від атак дронів, які немов би лякають тих, хто хоче запустити виробництво в Україні. Все при бажанні робиться все. Тільки поки що у української влади це бажання ніяк не помітно. І будемо сподіватися на те, що принаймні такі іннерваційні, такі скандальні речі, вони будуть розвертати владну голову до подій, які необхідно змінити, до початку відновлення українського військово-промислового комплексу, до переведення України на військові рейки. Дякую за увагу.